Один за одним. Ви несете в руках щось. Давайте не ховаємо їх за спину, а поставимо у сторони. А ще треба взяти стаканчик із чаєм, але немає його куди поставити, і ми зробимо так, як це роблять індійські жінки. Вони його ставлять на голову і несуть. Для того, щоб він не дуже у нас падав, давайте дамо груз туди. Уявимо, що там є чай. Води не треба, бо ви обляєтесь. Отже, по моїй команді учасник ставить собі на голову стаканчик, обходить з ним ось той стільчик і повертається назад. Якщо стаканчик впав, піднімаєте на тому місці, де він впав, ставите на голову і йдете далі. Зрозуміли? Отже, на швидкість, яка команда прийде першою, та й переможе. Рахуємо. Один. Стаканчики поставили, руки в сторони. Один, два, три. Почали. Ілона впало, а назад повертаємося бігом. А назад біжимо. Ну ладно, йдіть вже назад. Назад біжимо. Назад біжимо. Покладіть губку, щоб вона лежала в стаканчику, а не стояла. Тоді не буде перехилятись. Та команда, яка справилася, має стояти. Всі діти, які пройшли, мають гарненько стати один за одним. Отже, журі, Ілона просто подумала, що треба ще раз, і пішла. Ні? Ні?